Підвели підсумки першого Вінницького обласного фестивалю соціальної реклами. Протягом місяця молодь мала можливість створити та подати на розгляд власну соціальну рекламу. На розгляд журі було представлено близько 60 робіт. Реклама – це мистецтво 21-го сторіччя. А коли це мистецтво створено з важливою суспільною місією, це соціальна реклама. У цьому мали змогу переконатись учасники та гості першого Вінницького обласного фестивалю соціальної реклами під назвою «Проблеми молоді вирішує молодь».
Я знайомився з роботами, я пишаюсь тим, що ми маємо сьогодні серед молоді такий потенціал, кадровий, інтелектуальний потенціал. Я пишаюсь тим, що ми маємо сьогодні формат співпраці з молоддю.
Роботи подавали за трьома тематиками: залежність молодих людей, проблема працевлаштування та сім'я 21-го сторіччя. Теми визначили шляхом соціального опитування. У фестивалі взяли участь близько 60 учасників.
Ми завжди радо долучаємося до всіх соціальних проєктів, в тому числі, зокрема, де участвує така обдарована молодь, яку ми бачили на фестивалі соціальної реклами. Даним проєктом соціальна молодь показала нам, що свою громадську позицію заявила, привернула громадськість до вирішення найбільш болючих проблем.
Важливу проблематику у номінації «Ідея соціальної реклами» порушив Роман Молдован. Його ідея серед найкращих.
У мене була ідея створити такий відеоролик, який б спрямовував людей, щоб вони боролися проти корупції при працевлаштуванні. В кінці йдуть такі слова, як типу, якою є справжня ціна роботи по блату і хто її платить.
Переможці у кожній з номінацій отримали грошові призи та цінні подарунки від спонсорів фестивалю. Кращі роботи будуть розміщені у вінницьких засобах масової інформації.